Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Бориспіль». 17 жовтня у селі Київ з даху недобудованого будинку впав 58-річний житель Головурова. В результаті пригоди чоловік з переломом хребта та іншими тяжкими травмами потрапив до лікарні. 19 жовтня близько 20 години вечора на 35-му кілометрі автодороги Київ-Харків водій автомобіля ЗАЗ збив пішохода, який зненацька з'явився на дорозі. Від отриманих травм жінка померла на місці події. 23 жовтня в місті Бориспіль на перехресті вулиць Горького та Київський шлях водій автомобіля «Рено Флюенс», рухаючись у бік центру, збив жінку. Приїхавши на місце події, працівники міліції опитали водія і свідків, які повідомили, що автомобіль рухався на зелений сигнал світлофора, а жінка з явними ознаками алкогольного сп'яніння раптово вискочила на дорогу. 40-річну потерпілу з переломом гомілки доставлено до лікарні, взята кров для проведення експертизи. Цього ж дня збили ще одного пішохода в селі Мартусівка. На вулиці Бориспільська, 1 водій автомобіля «Рено Кенго» збив 55-річного жителя села Ревне. Постраждалого було терміново госпіталізовано, однак, не дивлячись на всі намагання лікарів, близько 22 години чоловік помер у реанімації. 25 жовтня в селі Гора в себе вдома покінчила життя самогубством через повішення 76-річна жінка. Причини трагедії встановлюються, однак попередньо відомо, що жінка страждала на психічні розлади та неодноразово проходила лікування у спецзакладах. Цього ж дня в місті Бориспіль на вулиці Котляревського автомобіль «Деу Нексія» зіштовхнувся з мотоциклом «Дефіант». В результаті дорожньо-транспортної пригоди мотоцикліста з тяжкими травмами госпіталізовано. 26 жовтня на першому кілометрі автодороги Бортничі-Рогозів неподалік села Гнідин 58-річний водій автомобіля «Форд Ескорт» не впорався з керуванням, виїхав на праве узбіччя і в подальшому врізався в дерево. В результаті дорожньо-транспортної пригоди шестирічний онук отримав тяжкі травми та помер у реанімації, а його 29-річна мати отримала переломи та забиття.
26 жовтня в селі Сушняків на одному із підприємств під час проведення сушки зерна загинув 55-річний місцевий житель. Попередньо встановлено, що чоловік не дотримався правил техніки безпеки. Одяг потрапив на гвинт сушарки та його затягнуло всередину. З метою протидії незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів, профілактики злочинів з їх використанням, а також реєстрації добровільно зданої та мисливської зброї, газових пістолетів, револьверів, придатних до використання, протягом листопада 2013 року в Бориспільському міськвідділі проводяться місячник добровільної здачі зброї та боєприпасів. Особи, які добровільно здадуть зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби в зазначений період, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності, а також мають можливість зареєструвати зброю, яку здадуть на своє ім'я. Всім бажаючим добровільно здати зброю та боєприпаси потрібно звернутися в кабінет дозвільної системи Бориспільського міськвідділу номер 116 за адресою місто Бориспіль, вулиця Комуністична, 4, або до дільничного інспектора міліції, який обслуговує дану територію. Телефон для довідок 6 23 91.